Кожного ранку люди прокидаються і їдуть на роботу, яку вони ненавидять.
Ти раб системы.
Це не тому, що вони ліниві, бо роботи не завжди про самореалізацію, інколи це просто спосіб виживання.
И работаешь на дядю.
Але покоління змінилось. Тепер люди хочуть свободу, гнучкий графік, безкоштовне кофе на кокосовому молокі.
Кофе будешь пить?
Тож давайте розберемось з історією нормальної роботи, як взагалі все починалось. У Радянському Союзі ти не міг не працювати, бо безробіття — це дорівнювало стаття. Тунеядець, розумієш? А вибір роботи був не такий крутий, як зараз. Це або завод, колгосп, крутиш гайки і коровам хвости, розумієш, собираєш кабачки. Да, звучить не так привабливо, як займатися ретушу в фотошопі. А в 90-х роках була інша крайність. Не було ніякої стабільності, ти міг пахати місяцями, за це тобі взагалі могли не заплатити. Хочеш виживати — крутись як можеш. Работай десь в ларьку, продавай журнали з порнографії, кондуктором в маршрутки, або йди в якийсь кримінальний колектив і кришуй на базарі палаточки. А в 2000-ні з'являється нова схемка: освіта дорівнює престижна робота дорівнює стабільність.
Ты должен поступить в университет и піти на нормальну роботу.